Уявити собі гіршу ситуацію, ніж коли снайпер стає незрячим, просто неможливо. 41-річний Олександр саме виконував завдання на Куп'янському напрямку, як раптово підірвався на міні. І не звичайній, а забороненій, на російській пелюстці.
Пішов за хлопцями, ступив зі стежки не туди, куди треба було. Ну і попав в так звану лепесток. Ну, відрізало мені кусок ноги, порізало ноги, ну і вибуховою хвилею розірвало рогівку. Все як виносили, все як евакуювали мене, все помню.
Трагедія сталася практично одразу після одужання бійця після іншого поранення. І от тепер знову лікарні, операція та довготривала реабілітація. Щоправда, цього разу травма виявилася вкрай складною, адже снайпер почав втрачати зір.
Задача була прикласти сітківку на місце, щоб цей пацієнт мав перспективу зору. Як етап цієї операції ми йому зробили пересадку рогівки. Вкрай рідко є проблеми і з рогівкою, і з сітківкою, тобто такі комбіновані втручання виконуються рідко.
Операція тривала аж 3 години поспіль. Рогівку вдалося знайти лише консервовану. Такі заготовляє тільки одна фірма в Україні. Після кількох перевірок на інфекції лікарі нарешті приступили до роботи. Олександр зізнається, що аж ніяк не міг дочекатися омріяної пересадки.
17 числа я зрозумів, що зір для людини дуже важливо. Навіть одне око це ну, не ці функції зовсім. Ну, я розумію, що це не зразу буде, це воно може зір буде поступово з'являтися. Я надію, що ну, щоб хоч 50% бачити, це вже було плюс, що я б дуже радий був би.
І от тепер боєць потрохи повертається до звичного життя. І хоч його око ще не бачить, як раніше, проте герой знає, що незрячим він вже точно не буде.
Він вже бачить пальці руки. Тобто раніше він бачив тільки світло, міг розрізнити темно світло, а зараз він може розрізняти пальці руки.
Перед операцією Олександр дав своїй 15-річній доньці обіцянку і завдяки лікарям вже практично її виконав. Тепер залишилося лише протезувати пошкоджену міною ногу, і мрія обов'язково здійсниться.
Ну, я й обіцяв на свадьбі танцювати, знаєш, на двох ногах і бачити оком.
Євгенія Полікарпова, ПравдаТУТ, Львів.